Читаємо ваші коментарі і запитання про лазерну корекцію зору і даємо на них відповідь. Яка вартість лазерної корекції зору? Вартість лазерної корекції зору в нас в клініці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень і залежить вона від методу лазерної корекції. Ступінь вашого мінуса, плюса чи астигматизму не впливає на вартість корекції. Найбільш поширені методи корекції Streamlight і LASIK Custom Q є в одну вартість двадцять тисяч гривень за одне око, до прикладу. У вартість операції входить два огляди післяопераційні також і ті капельки, які вам буде потрібно капати перший період після операції. Чи можуть бути нарощені вії під час процедури? Ні, на жаль, під час лазерної корекції зору не можна бути з нарощеними війками, адже вони можуть накопичувати на собі пил і бруд, що може бути джерелом інфекції як під час операції, так і в післяопераційному періоді. Також після операції вам не можна буде терти очі, не можна, щоб в очі потрапляла вода. Відповідно, ви не зможете якісно доглядати за віями в перші три тижні після операції. А на інші питання відповімо у наступному відео.